Увійшов Ісус човен і переплив і прибув у своє місто, і ось принесли до нього розслабленого, що лежав на ношах. Побачивши їхню віру, Ісус каже розслабленому: «Бадьорися, сину, прощаються тобі гріхи твої». Тут деякі з фарисеїв і книжників заговорили поміж собою: «Він богохулить». Ісус, знаючи їхні думки, каже їм: «Чому лукаве думаєте в серцях ваших, що є легше сказати: прощаються тобі гріхи твої, чи сказати розслабленому: встань і ходи? Та щоб ви знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати, каже розслабленому: встань, візьми твої ноші і йди до твого дому. І той зараз же встав і пішов до свого дому. Народ же, бачивши це, дуже налякався і славив Бога, що дав таку владу людям. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Чуємо, дорогі в Христі, сьогоднішньому Євангелію. Сину, каже Ісус, прощаються тобі гріхи твої. Дуже дивний випадок ми бачимо в сьогоднішньому Євангелію, котрий ще раз нам показує важливість святої віри в нашому щоденному житті. Ми бачимо, що навіть не через віру тої людини, котра потребує Господнього зцілення, Бог дає оздоровлення, але якраз через віру інших людей, котрі принесли розслабленого до Ісуса на носилках. Євангеліє навіть не згадує, ким був той розслаблений, та нічого не пояснює про його особисту віру, але звертає виразно увагу на інших людей, котрі принесли розслабленого на ношах. Тимто, відповідно до нашої віри, відповідно до того, наскільки відважно і наполегливо ми взиваємо Божої помочі, за нашою молитвою Господь може творити багато чудес, а навіть оздоровлень для інших людей. Досить доречно згадати тут про невдячних дітей у якійсь християнській сім'ї, де батько і мати щиро вірять в Бога, моляться, приходять на богослужіння до храму Божого, але діти, коли були малі, ще приходили. Коли були малі, так 4-5 років, 6 років приходили до храму, а так вже 15, 17, 18 років забувають дорогу до храму, бо щось цікавіше їх манить в тому світі, в тому житті. І десь над цим дуже оболівають батьки.
І нараз так буває, що безпорадна мати скаржиться, що її син, маючи вже чи 35, чи 40 років, став алкоголіком чи наркоманом. Або такий син витрачає своє родинне сімейне майно на різні азартні ігри чи гральні автомати, стягуючи на себе великі борги, а потім все це лягає непосильним тягарем на вже немолоді плечі його батьків. І журиться такий батько і мати за свого бездарного і безвідповідального сина, в своєму житті уболіваючи, щоб ті їхні злі діти не пішли в пекельну безодню на вічне прокляття, як каже апостол Павло, котрий повчає: браття, не обдурюйте себе, ні злоріки, ні кривдники, ні п'яниці, ні розпусники, ні вбивці Царства Божого не наслідують. Однак, дорогі в Христі, тут мусимо дуже виразно пам'ятати і розуміти, що коли хтось молиться за таких грішників чи навіть злочинців, тоді Господь задля молитов інших людей може врятувати цих грішників від вічної погибелі, задля молитов рідних і близьких людей. Саме так бачимо ми на прикладі сьогоднішнього Євангелія, коли Ісус оздоровлює паралітика задля віри інших людей, котрі принесли цього спаралізованого на носилках. Тому, дорогі в Христі, ніколи ми не повинні зневірюватися в нашому житті. Якщо навіть бачимо навколо нас щось таке, що, здавалось би, неможливо змінити особисто нам, і що нібито ми не маємо жодного впливу на цю добру чи переміну в житті іншої людини. Тоді, дорогі в Христі, молімося щиро, просім наполегливо Господа Творця і Бога нашого, і всемилостивий, напевно, вислухає нас. І через нашу молитву, через нашу віру Господь може змінити все навколо нас. Бо і сам Ісус про це виразно зазначує і каже: це, що неможливо є для людини, не є неможливим для Бога. Для Бога бо є все можливим. Подібно, як за живою вірою інших людей, Господь Ісус Христос ісцілив розслабленого, так само за нашою молитвою і за нашою живою вірою Господь може дуже багато зробити спасительного у житті.